Так, доброго дня, друзі, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нереально круте нове надходження. Це є Tesla Model X, 100 кВт, фулова, 20 тисяч пробігу, навіть ще немає. Максимальні ось такі ледовські фари, в дуже гарному білому кольорі. По кузову ідеалочка, шестимісна, біла на чорному, зі спойлером, зі всім. Крила, чайки. Все чітко, класно працює. Бачимо ззаді ось такий є екран. Керується все, підігріви всіх сідушок, обдуви. Дуже багато місця в машині, класна музика. Ось такий новесенький салон у нас. Дуже цікава машинка. Це вже у нас 22 рік, це вже у нас іде рестайловий новий процесор AMD Ryzen. Електрорегулювання сідушок, пам'ять. Все у нас тут є. Машина повністю обновляється. Wi-Fi, все працює. Як бачимо, ось 19 606 км пробігу. Автопілот працює, преміум працює. Все у нас працює, остання прошивка, вона обновляється, все як має бути. Є у нас режим Drag Strip, це, скажімо, такий гоночний режим для дуже швидкого ускорення з місця Insane. Тобто все оце у нас новий оцей всіма любимий руль, джойстик. Є декілька кнопок, все керується. Тут же оновлений у нас дизайн Тесли. Все у нас нове. Ось такий має вона ключик. Класно це зроблено дерево. В дуже гарному стані машина, повністю обслужена, без всяких питань, в ідеальнішому стані. Кого цікавить такий Model X, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і забрали отакого зарядженого ікса.